Головною метою було створити абсолютно незалежний і незаангажований ні під жодну політичну структуру телеканал з реальним інвестором, з реальним власником, з абсолютно чіткою і, скажімо, прописаною самими творцями телеканалу, мається на увазі журналістами, операторами, режисерами і іншим персоналом, прописаною редакційною політикою, підписаним договором між власниками і трудовим колективом, в якому чітко прописується редакційна політика і засади функціонування і виходу в ефір телеканалу УТ-Захід. Основне, що було закладено в суть цього каналу, це те, що він повинен був об'єднати ресурси і зусилля телекомпаній, які мають мовлення на території Західної України. Це 8 областей Західної України. Ось. І на даний момент у нас вже завершені процедури попереднє формування мережі телеканалу УТ-Захід, і він має можливість виходити в 7 областях Західної України, в кабельних мережах. Крім того, в ефірному мовленні 12-го телеканалу ми маємо ліцензії відповідні, ми маємо всі законні підстави виходити в ефірному мовленні, паралельно виходячи на супутнику і в кабелі. Також у нас є угоди про ретрансляцію з комунальним підприємством «Галичина» Івано-Франківськ, яке також приєдналося до цього проекту, і невдовзі відбудеться це ще на вищому, на іншому рівні. Думаю, ви про це також невдовзі дізнаєтеся. Ось. Крім того, велике бажання приєднатися в ефірному мовленні до нас мають і інші, як комунальні, так і приватні телеканали Західної України.